Люблячий Бог створив нас як вінець свого творіння на образ і подобу Божу і надихнув нас вічне життя. Слово Боже навчає нас любити Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумінням своїм і любити свого ближнього як самого себе. Христос каже: "Оце заповідь моя, щоб любили ви один одного, як я вас полюбив. Ніхто більше любові не має, як той, хто свою душу поклав би за друзів своїх". Христос питається перед розп'яттям Петра: "Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене Божою любов'ю Агапі?" Христ... Петро відповідає: "Любов'ю Філео". Отже, ми любимо Бога е, людською любов'ю, а Бог любить нас Божою любов'ю Агапі. У Христі ми виконуємо Божий закон і виконуємо оці заповіді Божі. Амінь.